Служба безпеки спільно з Національною поліцією викрила ділків, які незаконно заволоділи землями ландшафтного парку на території Полтавської області. За матеріалами справи до складу злочинного угруповання входило троє ділків, серед яких посадовець Кобеляцької міської ради. Зловмисники організували схему незаконного відчуження 52 ділянок комунальних земель загальною вартістю понад 7 мільйонів гривень. Задокументовано, що фігуранти змогли незаконно оформити на підставних осіб 29 земельних ділянок загальною площею майже 60 гектарів. Вони використовували їх у сільськогосподарських цілях на основі фіктивних договорів оренди. У ході обшуків за місцями роботи і проживання фігурантів правоохоронці вилучили документи і мобільні телефони із доказами протиправної діяльності. На основі зібраних доказів правоохоронці повідомили усім учасникам організованої групи про підозру залежно від їх участі у вчинених злочинах. Так їм інкримінують шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах організованою групою, використання завідомо підроблених документів, вчинене за попередньою змовою групою осіб, використання завідомо підроблених документів, вчинене організованою групою, та незакінчений замах на заволодіння чужим майном шляхом обману, вчинений за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальні акти скеровано до суду.